Вулиця Івана Франка. Бачите, як процвітала вулична торгівля біля Галицького базару у центрі Львова, так вона і процвітає. Підемо в центр. Трошки з іншого боку зайдемо. А площа Соборна. Кінцева трамваїв, номер три, номер вісім. Тут за останні кілька років мало що змінилося. Ну, я маю на увазі, після того, як вже додали це розворотне кільце і трамваї почали по-інакшому ходити. Коли же ж трамвай ходив, о, да, як той, що нам назустріч їде, він повертав направо, доїжджав до нинішнього пам'ятника Данилу Галицькому і звідти по князя Романа. Трамвай знову виїжджав на Франка. Потім по-інакшому зробили схему руху транспорту. Ну, зокрема, трійки там була кінцева. Біля Галицького базару, біля торгового центру Роксолана. А раніше тут було більше людей. Це правда. <laughs> Зараз не так багато. А він вхід Галицький базар. А сьогодні теж туди не підемо. Пройдемо ще кілька кроків до фонтану і там перейдемо вже дорогу. Підемо в центр. Ну, ми і так в центрі. Підемо в пішохідну частину Львова. Бачите, сьогодні лютий. Трошки свіжих зимових відео.
Ну, конкретно я не помню.
Лютневих. Пам'ятник Данилу Галицькому. Тут кінцева частина маршруток, які на букву А закінчуються. А й фонтан. Фонтан взимку, звичайно, вимкнений.
Кому цікаво, у нас є багато гарних літніх, весняних, осінніх відео. Можна побачити, як фонтан працює. Ліворуч князя Романа. Прямо там проспект Свободи. Ми направо на Галицьку підемо. О, нарешті зелене світло, <laughs> нарешті можна йти. Ну, але ви ж теж розумієте, що є нечемні пішоходи, є нечемні автомобілісти. Вулиця Галицька. Неодноразово ми прогулювалися цією вулицею. Можна теж побачити тут літні, весняні, осінні, зимові, дощові, сніжні прогулянки. А це така зимова безсніжна прогулянка. Йдемо в напрямку до площі Ринок. Напевно, таким порожнім Львів ви давно не бачили.
Але напевно великі.
Ну, ввечері, звичайно, більше людей в центрі. Зараз теж вулиця братів Рогатинців, вона фактично порожня. А й Галицька порожня. О, тут Epic Cheeseburger кафе. Не знаю, хтось дуже гарні відгуки про нього залишає, хтось навпаки дуже негарні. У кожного своя думка про цей заклад. А, в принципі, так би і мало бути. От, знову ж таки, староєврейська, бачите. Коли ще староєврейська була така порожня, як зараз. А ми фактично вже на площі Ринок.
А, ти порожня площа ринок. Більшість кафе вже зняли новорічні прикраси. Хтось ще не зняв. Хтось переформатував свої прикраси вже в День Святого Валентина. <laughs> Ну, от, наприклад, до теми хтось не зняв, бачите, ті ведмедики. Зараз ми ближче підійдемо. Побачите ведмедики, як висіли. Так, ведмедики висять тут праворуч. А, таке враження, тут взагалі цілий рік будуть висіти. А, зупинка трамвая. Діана теж. Як не працювало кафе біля Діани, так і не працює. А раніше воно взимку регулярно працювало. Станом на зараз, бачите, воно порожнє. Виключно з тієї причини, що воно не працює. І що навіть п'яна вишня не є завантаженою. Ми не підемо на Руську, повернемо праворуч на вулицю Сербську. А, трохи актуальних курсів. Чи ми як ми курси дивимося, як хтось дивиться курси постійно. Так, курси вам показали. Долара, євро, злото та інших цивілізованих валют. А, йдемо Сербську. Ведмедик <laughs> вже не так бадьоро сидить. Бамбетель. А і ще повернемо ліворуч на староєврейську повернемо. Тут теж нелюдно насправді. А, бачите, ще новий рік триває в людей. Прикраси новорічні.
А йдемо прямо, перейдемося. Прогуляємося в напрямку Арсеналу. О, Сурмач грає, до речі. А, п'яні вишні нікого немає. Тут так традиційно в таку пору. Добрий день. Дякую. А, Сурмач гарно грає. Що вам скажу, Львів лютий. Навіть у вихідні дні місто не дуже заповнене. Що дивного в цьому нема. Ну, це реберня ліворуч. Хто не знає, буде знати. Вхід з того боку там. О, там, де нікого нема. Там, де нікого нема, але хтось іде.